Заміна механізму склопідйомників своїми руками. Ви просили, ми показуємо. Беремо Т двадцять, викручуємо болтик звідси, звідси, звідси. І тут ще один. Знімаємо. Також беремо Т тридцять. В кого є ручка, знімаємо ручку. Легенько підважує, підважуємо з цього боку і вона відщолкується. В кого немає ручки, то буде болт е, в самому пульті. Е, Т тридцять відкрутили тут. І на ручці так само е, шилом відгинаємо ось таку заглушечку і відкручуємо так само на Т тридцять болта. Відкрутили. Беремо, хто що має, може викруткою якоюсь плоскою, великою. Ми маємо спеціальну таку. І відкриваємо. Спочатку відщолкуємо всі відщолки і доверху. І карта у нас піднята. Знімаємо, знімаємо саму, оп, відщолкуємо тросик і тут фішечку знімаємо з пульта. Карту відставляємо. Що нам далі потрібно? Далі потрібно ключ на десять. Бажано з подовженням. Скло опускаємо, щоб було видно, де відкрутити ножик. Відкручуємо один болт. Припіднімаємо чуть вище. Щоб було видно другий болт. І відкручуємо другий болт. Також на десять. Так, скло відкручене. І втягуємо його в. Тепер беремо так само ключ на десять, відкручуємо кожен болтик, верніше кожну гайку, на якій тримається сам механізм. Відкрутили, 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 відкрутили. Є один болт. І ще на Т тридцять підкручуємо моторчик сам. Витягуємо моторчик і складаємо ножниці так, щоб можна було їх витягнути.
Витягнули ножиці, ну і таким самим способом їх ставимо назад. Е, якщо комусь потрібно ножиці, в нас є в наявності, телефонуйте.